Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні двадцять друге липня і пропоную вам огляд е, наших посівів, наших полів. А зокрема, бачите, соя. Тут ось і буряки, далі соя, там далі ще зернові ячмінь. Ну, дійдемо далі по культурах. Зокрема, зараз розкажу про сою трохи. Трошечки спочатку розкажу про ситуацію з погодою. Ось спочатку вам так покажу, який стан ґрунту. Ґрунт вологий дуже. Подивіться, який ґрунт, яка земля волога. Ось навіть зараз покажу. Ось тут ось бачите, калюги стоять. Це свідчить про що? Бачите, калюга. А це свідчить про те, що в нас йшли дощі. Довгоочікувані дощі. Значить, з одинадцятого липня починаючи, тоді такий гарний дощ пройшов двадцять чотири міліметри чи двадцять п'ять міліметрів пройшов дощ. Потім, так, знаєте, день нема. Тоді знов пройшов там п'ять міліметрів, тоді знов день нема, два нема, далі знов пройшов. Оце так. Ну, в сумі я щось рахував, то близько міліметрів п'ятдесят. Бо ось, бачите, навіть е, вчора не було дощу, позавчора пройшов е, два міліметри чи три впало. два міліметри десь впало опадів. Бачите, що земля ще волога. І бачите, яка наша соя. Соя своя, сіяна варіатор на п'ятдесят п'ять, двадцять дві штуки на метр, е, до двохсот кілограмів на гектар. Вагова норма висіву. Так, ось бачите вже утворення бобів. Утворення бобів. Вже верхній ярус цвітіння завершується, на верхньому ярусі цвітіння вже соя в пояс. Так показати. Соя вже в пояс. Вже бачите, яка соя. Ось бачите, ростом вже пояс. Ще розкажу про е, обробки сої. Значить, бачите, колір в неї темненький. Підживлена соя. Зараз розказую детально, чим, коли і поскільки. двадцять п'ятого — двадцять шостого червня ми працювали по сої, фунгіцид Артіс Плюс в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар, шістсот грам на гектар. Інсектицид Венон, це клотіанідин і альфа-циперметрин, діючі речовини. Інсектицид Венон двісті грам на гектар давали.
Ну і ми бачимо, що спрацював інсектицид. В принципі, свій термін дії він протримує. І ще додавали ми, я, можливо, вставлю вам фотографію чи відео препаратів. І бор. Амінокислоти, бор. І додавали до бакової суміші е, мікродобриво Ризобор плюс молібден. Ризобор плюс молібден. Тобто комплексне мікродобриво. Бор, молібден і там ще кілька елементів. Значить, мікродобриво Ризобор плюс молібден е, давали норму одна літра двадцять п'ять, літра двісті п'ятдесят грам. одинадцяте липня, дванадцяте, тринадцяте і чотирнадцяте. Е, вносили знову підживлення п'ять кілограмів карбаміду, два з половиною кілограми сульфату магнію і мікродобриво Вандербор. Мікродобриво Вандербор давали в нормі одна ціла шість десятих літри на гектар. Тобто одна літра і шістсот грам. одна ціла шість десятих літри бору. Ну і плюс карбамід, сульфат, це вже казав. І бачимо, соя витягнулася. Бачимо, є у нас утворені боби. Утворюються боби, бачите. Ну, доволі, бачите, непогано їх тут буде. Доволі непогана соя. За рахунок цієї густоти, то я думаю, врожай зберемо. Я думаю, непоганий. Якщо ще будуть опади. Загалом соя чистенька. В принципі, там може в кількох місцях якийсь бур'янець є. Ну, таке, бачите. Бобів. Щось там вистачає трохи. Ну, це тільки нижній закладається, нижній ярус. Починає закладатися середній, а бачите, верхній ще перецвітає. Верхній ярус цвітіння ще, ще не завершилось, ще соя цвіте. Перецвітає вже. Ну, ось така соя. Соя своя.
Загалом непогано. З огляду на те, що вона місяць майже сходила, тоді взагалі не ясно було, що воно таке буде з нею, цією соєю. Зважаючи на всі ці обставини погодні, я вам скажу, що соя непогана. Досить таки непогана. Так, ось бачите, наші кормові буряки. Теж гичка вже така розлога. Ну, там є бурячки. Доволі непогані. Ось дивіться, які бурячки. Непогані бурячки. Ось дивіться. Тут не зійшли, понасівали, то їх нема. А ось ці, бачите, дивіться, який буряк. Як банка літрова. Ось такі непогані бурячки. Теж ми їх там підживлювали. Фосфорно-калійне мікродобриво. Антистрес давали їм. Так що якось.